Друзі, сьогодні розбираю магазини підписників. Ви мені надсилали їх в моєму інстаграмі якраз для того, щоб я зробив це відео. Я вибрав сім найцікавіших, які я би хотів розібрати. Тому, якщо ви хочете, щоб в наступному випуску я розібрав ваш магазин, підписуйтесь на мій інстаграм. Поїхали! І так, друзі, перший магазин, який ми сьогодні розберемо, називається homemade крапка com. До речі, дуже класна назва магазину, мені подобається, дуже така трастова назва homemade крапка com, такий виглядає, ну, що домен коштує досить дорого. І так, що я у нас тут бачу? Ну, по-перше, я не дуже люблю оцей принцип розміщення логотипів на десктоп-версіях, коли він по центру, під ним текст, того що хедер у нас дуже-дуже займає багато місця, він дуже-дуже широкий, тому я не рекомендую вам цього робити. Ми зараз будемо розглядати як десктоп-версії магазинів, деякі, деякі мобільні версії. Тут десктоп-версія, мені не дуже подобається Free Worldwide Shipping, просто так, давайте додамо емоції. Зараз іде якийсь певний тренд по емодзі, тим паче вони всюди дуже круто імплементовуються, як і в месенджерах, так і в соціальних мережах, тому я рекомендую додавати обов'язково сюди емодзі. Там можна додати Free Worldwide Shipping, там літачок і планета Земля. Супер. Логотип я би змістив в лівий край, я вже про це сказав. Так, у нас тут є currency converter, і у нас тут є два <laughs> currency converter. Я не розумію, на що це зробили, не потрібно. Вимкніть, будь ласка, цей currency converter. Наступне, по-перше, по кольорам. Якщо розбирати сайт по кольорам, ну, видно, що людина не дуже хотіла працювати з кольоровими схемами в Shopify, тим паче вони нещодавно оновились, і для більшості трохи складно працювати з ним, хоча нічого складного там немає. І у нас є перша кольорова схема, якраз яка тут вибрана, ну, вона сама стандартна, коли ви встановлюєте Shopify тему Sense, і вам зразу автоматично налаштовуються оці градієнти, друзі. В принципі, під таку тему зробіть щось інакше, тому що таких магазинів, не називаю їх лінивими, з лінивими кольоровими схемами, їх дуже багато. Фон обов'язково раджу зробити білий. Тобто це такий якби тренд в, в цих нішах, тим паче, якщо ми говоримо про дім, декор, білий фон, і всі елементи потім будуть якби на цьому білому фоні левітувати. А так, загалом гарно. У нас є homemade, у нас є основний заголовок, є підзаголовок, картинка. Натискаємо Shop Now, нас перекидує на всі категорії на сайті, мені подобається. Ось це взагалі ні в тин, як то кажуть, ну нікуди. Мені це взагалі не подобається. Оце, будь ласка, ну приберіть, воно взагалі нічого не означає. Home Navigation, все, і всі категорії пішли. Класно, що воно зроблено все по кольорам, жовтенький, мені подобається. В принципі, я би навіть сам сайт зробив чисто жовтого кольору. Основний акцентний колір жовтого кольору. Запрошую тебе на наш безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де ми розберемо, що таке цей Shopify дропшипінг та де тут гроші, як правильно шукати продукти, як правильно обрати нішу, як створювати інтернет-магазин на Shopify для дропшипінгу, як автоматизовувати процеси передачі замовлення нашому постачальнику та як масштабувати рекламні кампанії в Фейсбуці до ста тисяч доларів на місяць. Посилання під цим відео.
Реєструйся. Наступне, давайте перейдемо на homepage, рухаємось далі. У нас тут є всі продукти, супер, View All, Our Mission, Наталія Founder, наші там основні продукти, у нас є ось такі класні так звані бейджі, ну і категорії продуктів. Мені подобається. Оця квіточка, що це таке, я так і не зрозумів. Раджу просто додати сюди банально ваш логотип. Так буде набагато краще. Каталог розібрали, Track Your Order Page. Кнопки. Кнопки мають бути кольором такого, як у вас акцентний колір. У вас це градієнт, але в додатку парцель панелю, от бачите, ми не можемо додати кнопки градієнтні, тому я раджу змінити колір сайту на, наприклад, жовтий. Наступне, About Us. А ось ця квіточка, я так зрозумів, це один з елементів цього магазину. Насправді, ну, один такий, якби, герой магазину, чи що, герой логотипу. Ну, гарна квіточка, але як вона перегукується з логотипом, я не можу зрозуміти. Мені не дуже логотип подобається, ця квіточка була б набагато гарніша, якби вона була як логотип і в графічному якомусь зображенні. Тому що зараз він виглядає, наче це якийсь фешн-бренд, логотип. Окей, по About Us зрозуміло, але ага, тут у нас прям розписана вся історія. Оце мені дуже подобається такий формат, правда, тексту забагато, можна трохи менше. Якщо ми говоримо Meet Natalia, founder of Homemade, умовно вигадуємо якогось фаундера, або ви дійсно фаундер, то чого цей фаундер закрив очі? Він що, щось приховує? Чи фаундерка закрила очі? Що вона приховує? Над сторінкою About Us ще можна попрацювати. Наступне F A Q. Так, F A Q у нас супер, у нас досить вона стандартна, мені подобається. Contact Us, питань немає, але забули поміняти колір кнопки Send. Так, і дуже прикольна кнопка, я її перший раз її бачу на розборах наших магазинах. Become an Affiliate – це типу під'єднана окремий сервіс, типу, якщо ти хочеш стати афіліейтом, там, не знаю, маєш колаборацію з якимось блогером, блогер може тут зареєструватись і отримати відсоток від продажів. Дуже-дуже прикольна штука. В принципі, все. У нас тут є дуже-дуже багато соціальних мереж постворених, прям, ну, капець, подивіться, прям всюди. Для кожної соціальної мережі Vimeo, Twitter, ну не Twitter, вже X, Snapchat, TikTok, YouTube, Instagram у нас є. І дивіться, всюди наповнено, все як має зроблено. Ну, супер. В принципі, є над чим працювати, задумка гарна, треба ще допрацювати день-два посидіти з цим магазином. Перед тим, як я перейду до наступного магазину, я раджу вам подивитись, чи ви підписані на наш канал та чи поставили ви лайк цьому відео, тому що якщо ви додивились вже перший магазин, то значить відео вам подобається, вам цікаво дізнатись, яким буде розбір другого магазину. Тому поставте, будь ласка, лайк цьому відео і обов'язково перевірте, чи стоїть у вас дзвіночок. Це як нагадування про те, що у нас вийшло нове відео. І так, наступний магазин називається TechWave One. Я спочатку зайшов і такий дивлюсь, думаю, що це таке? Що ми взагалі продаємо? І потім я розумію, що це One Product Store для того, щоб продавати спеціальну установку за телевізор, яка буде динамічно підсвічувати залежно від картинки на моніторі ззаду фон. Я знаю цей продукт, я колись його дуже-дуже собі хотів. Воно навіть на O L X продається в Україні, на Prom точка ua, дуже прикольно, але якщо ми дивимось просто на магазин, ну це дійсно simple but different. Ну, типу, прям капець. Я вообще заходжу на головну сторінку, я не розумію, що це таке. Подивіться, Simple, кнопка Shop Now. Взагалі, з першого екрану я вообще не уявляю, що це взагалі за магазин, що він продає, що за продукт. Тут я бачу Welcome to our electronic store, where innovation meets lifestyle convenience, we offer. Коротше, якийсь текст дуже-дуже маленьким шрифтом, написаний десь з краю, який щось означає. Ну, коротше, типу, ну, не зроз... що це за буква S, е, чи, ну, T чи V, вона, а, вона якось перегукується з логотипом. Коротше, тут якась, типу, загадка, знаєте, такий замах загадковості. Тут у нас наступна картинка after, before. Ну, зазвичай before, after, типу, пишуть. І я так розумію, що це покрутити і зрозуміти, як зміниться. Ну, знаєте, є сайти, коли там до-після, і ви так листаєте, і воно там, не знаю, машина грязна, і ви так, типу, перетягуєте мишку, і вона чиста. Грязна, чиста, грязна, чиста. Тут це просто додана якась картинка, але цей елемент, він ж має рухатись. Краще взагалі не додавати. І потім тільки я розумію, що це за продукт. Це Impressive T V Light крапка. Чомусь наша крапка в назві продукту. Light R G B L E D Strips. How to install, якась інструкція зразу на головній сторінці. Потім Get brand new watching experience. Subscribe to our email. Brand information, тут взагалі тільки пошта. Тут взагалі майже нічого немає. Нема, ну, є єдине, що, ну, класно підібрані кольори основні, але вони тут підібрані класно тільки, ну, на деяких блоках. Все інше замилене просто якимись картинками з AliExpress, які взагалі не варто використовувати. І на головній сторінці зразу треба зобразити наш основний продукт, тому що я як розумію, це One Product Store. І з першого екрану я маю розуміти, що цей продукт взагалі, ну, що він продає. Що тут Get an extra twenty percent off, і він веде на сторінку каталогу. Тобто він має вести, ну, навіть оцей лінк, він має вести конкретно на сторінку продукту, от сюди. Тобто оце має бути насправді головна сторінка. Давайте, можливо, цей сайт адаптований під mobile, подивимось, як він виглядає через мобільні пристрої. Як на мене, ну, ще гірше виглядає. Тут хоч та картинка не в такій якості, але, ну, все одно ці елементи, які Цей текст, величезний хедер на одну четверту екрана. Е, ну, що з мобайлу, що з десктопу, тут все дуже-дуже погано. Я дуже, я завчасно вибачаюсь за емоції мої, але все дуже і дуже погано. Давайте сторінку продукта відкриємо. Насправді це треба вважати головною сторінкою продукта. Що в нас тут є? Free shipping. Одна просто якась картиночка доставки, хоча б чотири, там Money Back Guarantee, Free Hassle Returns, кнопка Add to Cart, яка взагалі зливається з білим фоном, її не видно взагалі. Окей, у нас є два варіанти, типу по дюймам, але можна хоча б змінити картинки на них. Далі Quantity, ну окей. Далі тут взагалі здоровенний, здоровенний текст на пів екрана. Light up your tech life with impressive T V L E D strips featuring R G B I C lighting, impressive T V brings. Коротше, тут якось текст весь злився, тут має бути один заголовок в три рази менше, як мінімум. Тут далі більш там більш-менш зрозуміло. Окей, package content, be light impressive, але це має бути десь зверху. Gaming setup, upgrades, download. Тут кнопка download, яка взагалі збиває мене. І можна клацати чи не можна. Ну, зазвичай люди є дуже тупі, і вони, типу, не розуміють, це можна клацати, будуть отако клацати тут у вас. Download, download. Немає відгуків взагалі ніяких, і немає сторінки відслідковування замовлення. Тут, коротше, дуже багато треба попрацювати. Я би радив власнику цього, ну, Contact Us така дуже-дуже проста, але хоча б якусь контактну інформацію. Brand information є тільки пошта, але це не brand information. Коротше кажучи, все дуже-дуже погано. Багато чого треба переробляти. Я би радив автору цього магазина подивитись успішні кейси цього продукту, тому що продукт дуже класний. І вже потім, ну, на основі успішних кейсів робити структуру його магазину. Наступний магазин Hub Home Trends. Дуже гарний магазин, мені він дуже подобається. Його точно робила якась дівчина чи жінка з гарним смаком, гарним смаком на кольори. Подивіться, як гарно підібрано колір бускадо, колір логотипа, цей фіолетовий колір, мені подобається. Autumn Sale up to fifteen plus, plus free shipping, гарно, переходи на всі продукти. Тут все грамотно зроблено. Супер, мені подобається. Логотип, правда, дуже великий. Я би його точно змінив, бо поставив би його зліва, весь текст справа. Але тут специфіка цього логотипа, що він отакий, ну бачите, він отакий. Його хочеться по центру поставити, я розумію, чого його тут поставили по центру. Окей, Spice up your life. Гарно, ще би хотілося, може, якийсь там description додати. What our customers say. О, це мені подобається. Оце прям дуже гарно, коли взяли реальні якісь фото, не знаю, якихось жіночок і повставляли. Тобто не якісь вилизані фото з інтернету, а реальні фото якихось жіночок, наче там з їх інстаграмів. Єдине, що Адріана М, я би отак його видалив взагалі би оцей весь текст, щоб воно було все на одному рівні. Так, наступне, що в нас далі?
Це магазин товарів для дому, супер. Давайте ознайомимось з асортиментом продуктів. У нас тут є якісь штуки для котлет, штуки для макарон. Що в нас тут ще є? Нарізалки якісь, Homeware True Comfort Dance with. Оце щось мені не дуже подобається. Якось вибивається із загальної стилістики сайта. Взагалі оця картинка, і то, як вона сюди накладена, мені не дуже подобається це. Так, track your order page. Кнопки треба навпаки зробити, кнопки фіолетові, а текст на кнопках білим. А так в цілому непогано. About Us. Дуже проста картинка. Ну, типу, окей, може бути. Добре, Contact Us. Тут зрозуміло, якусь інформацію щось сюди додайте. Там, if you have some question, please fill the form or apply application. І кнопки, дивіться, кнопки трохи навпаки зроблені всюди, як я бачу. Хочеться, щоб вони були фіолетові з білим текстом. Рухаємось далі, рухаємось до нашого основного продукту. Який у нас тут буде основний продукт? Ну, тут сто відсотків я розумію, що це магазин для дропшипінгу, і основний продукт у нас ось цей Stainless Steel Grilling Basket. Така штука для грилю. Окей, давайте подивимось. View full details. Відкриваємо. У нас тут є ці small basket один, чотири, два, один, large або small, окей. Я так розумію, це людина проходила наш курс по Shopify дропшипінгу. І от я раджу передивитись уроки по створенню сторінки продукту. Якраз там оцей limited stock, тут ще емодзі треба додати. Також обов'язково подивитись по відступам, оце все, то, що я наголошував свою увагу там в цьому році про те, як робити правильно відступи. До речі, хто не знав, у нас є навчання по Shopify дропшипінгу. Shopify Wizard двадцять двадцять три називається наше навчання. Тому, якщо цікаво навчання Shopify дропшипінгу, раджу перейти за лінком під цим відео. Так, відгуків у нас тут по продукту немає. Оцей Beige Sale, для нього є окрема кольорова схема, ви її можете налаштувати і зробіть її червоним. Дивимось далі. Ну, тут мені відступи не подобаються взагалі. Дуже багато картинок, хотілося б трохи більше тексту і розбавити його трохи гіфками. А так, продукт насправді дуже цікавий, мені подобається. Типу, прикольно можна загрілити в цих корзинках. А тут щось у нас взагалі пропало. Оце, це, це все невидимі пробіли. Подивіться, оп. Бачите, це, це все треба видалити в Product Description, в налаштуваннях продукту самого. Не в кастомайзері, а в самому налаштуванні продуктів. Ну і додати відгуки обов'язково. Давайте додамо до корзини, подивимося, що у нас ще на корзині. View cart. Так, у нас підключено Shopify Payments. Ну, дивіться, кнопочки, кнопочки, раджу кнопочки виділяти основним кольором обов'язково. Так, і чат у нас, чат у нас працює, супер. Ну що, переходимо до наступного магазину. У нас ось такий магазин називається Face точка U A. Дуже прикольно, що додали U A. Україна, бренд України, він зараз популяризується, незважаючи на те, що це дропшипінг магазин, але окей. Ну, перше, що мені не подобається тут, це взагалі логотип.
Я би його взагалі видалив, той синій фон, зробив би цей логотип отаким синім кольором. Тобто текст зробити отаким синім кольором. Дуже прикольно, мені подобається оця заставка з усіма продуктами, які є в магазині. Небагато продуктів є, але, в принципі, з продуктами, які є в магазині, тут є заставка, ціле відео зробила людина. Best product, best price for you, summer sale, up to twenty percent. Нагадую, що у нас зараз осінь, чотирнадцяте вересня, і вже літо закінчилось. Я би взагалі цей текст прибрав. Free worldwide shipping for all customers. Ну, окей, можна додати ще гіфки якісь. Давайте рухаємось далі. У нас тут в магазині є всього скільки? У нас є тут всього раз, два, три, чотири, дев'ять продуктів. Ніша, товари для здоров'я, масажери різні там і так далі. Супер. І у нас ще такі наколінники є, оцей масажер, який струмом б'є. Прикольно, дуже класні продукти, насправді дуже прикольні продукти. Але я би логотип, ну, якось би акцентував увагу на товари для здоров'я, там, що це масажери, типу, це щось пов'язане з healthy, якийсь там posture або масаж, типу, щось таке, face-масаж, типу, або масаж face, або face, типу, як фаза масажу, щось таке можна покреативити з назвою. То, що по назві магазина взагалі, ну, це виглядає якийсь шрифт розетка, типу, і непонятно, що магазин навіть по логотипу продає. Так, давайте відкриємо ще раз головну сторінку. Так, у нас є, наприклад, сторінка продукту. Давайте подивимось. триста дев'яносто шість відгуків є. Е, так, ну, гарна сторінка продукту, поки що тут мені все подобається, розміри, кольори. Якщо щось unavailable, будь ласка, навіть, а ну, хоча хай буде. Ну і все, у нас сторінки продуктів дуже слабенькі, треба на кожну сторінку обов'язково розписати з картинками, з гіфками, з усім. А так дуже слабенько. Відгуки дуже круті, мені подобається по відгукам, такі реальні фотографії, це працює. Так, About Us. <laughs> По компанія, по вообще логотипчик. Ну, коротше, тут сторінки About Us можна допілити. Зробіть прям, ну, там, не знаю, що лікарі якісь тут зібрались, не знаю, чи якісь спортсмени краще. От прикольно, типу, ж там обіграти легенду, що це, типу, спортсмени, які вирішили почати е, продавати продукти, типу, для здоров'я, для відновлення після спорту. Order tracking. Тут видалити взагалі цей блок, того, що воно якось так ти дивишся, воно кидається в очі. І тут якийсь інший додаток використовується для order tracking у, не Parcel Panel. Так, F A Q в нас ще є окремо, F A Q у нас не працює. Це я вже бачу. А, ні, вже запрацювало. Окей, тут через якийсь help center. А ну, давайте. Давайте скористуємось пошуком shipping. Коротше, ні, пошук F A Q не працює. Зазвичай Help Center – це Help Center, а F A Q – це F A Q, це Frequently Asked Questions. Тобто найпопулярніші питання. Ну, а так, по кольорам, ось ці такі синюваті кольори, вони гарні, але я би хотів тільки в одному кольорі бачити кнопки, тому що воно тут, отут взагалі щось наліплено.
Да, головна сторінка, типу, я би лишив на головній сторінці оце відео, цей текст прибрав би. Ці продукти основні, які продаються. Our goal, our mission, our vision. Окей, хай буде. eight out of ten of our customers become our regular customer. Ну, супер, гарно, хай буде. Our best sellers. Ну, але це всі ваші продукти. Кнопки треба кольором зробити отаким синім. Reviews. Я би тут робив би фотографії прям людей, типу, ну, живі, як там в попередньому магазині я це показував. Why our company. Це можна навіть видалити, не варто. Free worldwide shipping. Ну, це теж можна видалити. Contact form теж можна видалити. Ці сторінки не потрібні на головній. Переходимо до наступного магазину. Ось такий Royal Chain. Дуже дорого виглядає. Давайте будемо дивитись його з мобайлу. Так, Developer Tools і дивимося з мобайлу. Ну, по-перше, мені оцей чорний колір класно виглядає, супер. Але оцей якийсь, я би це назвав колір собачих чи котячих пісь. Ну, воно вообще, типу, ну, не грає. Якийсь такий кислотний, ну, реально, якась жовта кислота, я не розумію. Мені не подобається взагалі цей колір. Ну, він не асоціюється, типу, з прикрасами. Я би робив, брав би тут якийсь такий золотий, типу, відтінок золотого кольору, а не отакого зеленого. Може, у людини просто монітор не налаштований з кольоровими профілями. Але, ну, класно зроблена сторінка Made in Ukraine. Вау, супер, бренд України. Класна домашня сторінка, супер виглядає, але, ну, ці кольори, ну, мені не подобаються взагалі. Зробіть їх такими золотими або бронзовими. Рухаємось далі. Давайте подивимося, що у нас тут по сторінкам. Rings, bracelets, pendants, about us, pendants, about us, contact us, track order. Ну, супер, але нема сторінки. А, about us є, перепрошую. Так, About Us, дуже багато тексту, ні однієї картинки, тим паче, якщо ми позиціонуємо себе як бренд з України, то треба, ну, реально розписати, що, де, як, коли. Ну, ще й в дві тисячі дев'ятнадцятому році Gleb decide to fulfill his dreams and create his own jewelry store. Але одне, два, <laughs> два, два емодзі на, на тисячу символів. <laughs> Треба щось робити. Або побільше емодзі, або взагалі їх прибрати. І додати якісь картинки, реальні фотографії. Логотип офігенний, мені дуже подобається. Типа як Chain і Royal Chain, і ці дві букви переплітаються. Ну, класно, дуже класно. Давайте подивимось по сторінкам. Давайте відкриємо, наприклад, Rings і подивимось Rings. Супер, у нас є filter and sort. Availability, окей, date. Ага. Я би зробив би обов'язково, якщо там це з різних матеріалів зроблено, з різним камінням, обов'язково додавати в ювелірці, типу, з якого каменю. Коротше, попрацювати над фільтрацією. Ну, давайте відкриємо якийсь rings, оцей Wolf.
Wolf, ну класно, він так на чорному фоні виглядає. Дуже класно. Мені прям подобається. Дивіться, які класні фотки. Правда, я би обробив ці фотографії. Вони виглядають, наче сфоткали на iPhone і навіть не обробили. Зробити якусь більш таку приглушену обробку, зменшити насиченість saturation кольорів, баланс зменшити. Бейджики sale зробити тільки червоними, нехай вони будуть червоними. Розміри є. Ring, gift wrapping. Ну, окей, добре, питань нема, але хотілося б ще якісь таби з size guide ами обов'язково, там, з діаметрами тих пальців, чи як там воно робиться, подивитися, як у інших це зроблено. Якісь shipping дані обов'язково табами, refund дані. Ну, типу, зробити ще окремо таби сюди. Відгуки додати. Хоча така ніша, що тут не дуже будуть пасувати ті відгуки. Ну, а так, в цілому, ну, мені подобається. Класний магазин. Переходимо до наступного магазину. Отакий у нас є Safe Hack, One Product Store. Дуже прикольно, логотип мені подобається. Він такий якийсь стартаперський такий сайт він виглядає, і продукт такий стартаперський, класно китайці відфоткали, да? Пощастило нам з китайцями, що вони вміють класно відфоткати, а ми потім то дропшипаємо. Що у нас тут є? Safe Hack. Тут я би хотів, ну, якийсь description, типу, що це взагалі таке і яка основна цінність цього продукту. Safety first, encourage independence, супер, там основні бенефіти, клас. Після цього ми зразу нас перекидує на основний продукт, але тут я би обов'язково додавав би ще відгуки на головній сторінці. Обов'язково. То, що це One Product Store, трафік буде йти конкретно на головну сторінку. Так, переходимо. View full details. Дивимось, окей, оце страшно виглядає. Я би зробив би їх просто випадаючим списком, того що, ну, це займає дуже багато місця, і воно виглядає, як наче просто накидано. Відгуки ми переносимо обов'язково вверх, робимо їх жовтими, яскравими, а не отакими синіми. Відгуки — це ж зірочки, зірочки, вони мають бути жовті. Згадайте, на більшості сайтів вони жовті, люди вже до того звикли. Так, супер. Badge Sale так само червоним робити. One visitor currently looking at this product. Окей, але не слабенько, звісно, хотілося б побачити, там, що п'ять зараз дивляться чи шість. Add to cart button зробити її обов'язково яскравого кольору, насиченого, не просто обводку. Так, оці таби якраз це то, про що я говорив для попереднього магазину. Ага, супер, ну, класно, таби є. Так, Write review. От відгуки є тут, а відгуки тут слабенькі, хочеться відгуки з фотографіями, з дітьми, з батьками, щоб показати, що воно класно, типу щось такого, типу, але щоб діти були. В інтернеті спокійно можна понаходити купу фоток навіть на Амазоні. Наступне tracking у нас сторіночка є. Давайте подивимось. Да, супер. Там кольори кнопок змінити, shipping handling, Окей, питань немає. Shipping is free. Ну, супер, але тут відступи якось пропали, хочеться відступи. Тут відступи зробити. Contact us. Тут теж додати те, що я говорив в попередньому році. If you have some questions, fill the form. Or там наберіть за номером, або write some letter on our email. Щось таке. А так, в цілому, в цілому, в цілому, в цілому гарно, мені подобається. Ідея цікава, але варта допрацювання. Хоча я не дуже люблю продукти такі для дітей. Facebook не дуже любить продукти для дітей. І я оці всі, ну, ми, ми не працюємо в цій ніші взагалі, тому я просто цю нішу не дуже люблю. А в цілому магазин прикольно зроблений. І останній магазин на сьогодні, отакий, бачите, отакий магазин. Gripmaster. чотири тисячі сімсот вісімдесят два Happy Customers. Free shipping today. Супер. А ну давайте, що тут полистати ще може? Fast shipping, happy customers і все. Ну, я думаю, що тут можна один видалити якийсь з них, типу, <laughs> цього достатньо буде. Так, Grip Master. Stretch Beyond Limits. Ну, сильно. Why Grip Master? Супер. Прикольно, але я би тут, типа, додав би вже продукти, а потім why, чому купляти їх саме тут. І все, і більш нічого немає, а якісь бенефіти, якісь відгуки. Я так розумію, це суто магазин для того, щоб накачати собі зап'ястя сильне таке, знаєте, жилисте з венами. Давайте подивимося, що нам пропонують для цього. І нам пропонують для цього каталог. А що? Так, чекайте, у нас заходимо в каталог, заходимо там Shop Now. Ага, все. І у нас є отакий один продукт. Це, ага, я так поняв, це качати як... Це качати чи пальці, чи що, що це качати взагалі? Ага, ну да, це качати предпліччя, я так зрозумів, пальці. Це класний продукт, я його в Тіктоці бачив, його дуже сильно заливають в Тіктоці. Оце мені прям подобається. Я би хотів ще тут побачити, до речі, більше фотографій, якихось там жилистих рук, типу, це то, чому цей продукт купляють. Відгуків дуже мало, всього дев'ять штук, хочеться більше. Blue є версія, є Grey версія, Black Grey Pack. Чим вона відрізняється від Black версії? Не зрозуміло. Black... А, це два, типа, сірий та цей. Друзі, я би такий продукт лишав би одного чорного кольору, нашого взагалі синього його, нашого, нашого його grey робити. Просто чорний колір, менше варіацій, менше додаткових кліків, люди будуть купляти. Instructions for use. Я би це не виводив таби, а зробив би окремо це внизу в описі продукта. А сюди, ага, все, друзі, я зрозумів. Ні-ні, тут треба різні версії брати, того що додавати, тому що тут якраз е, від кольору залежить, типу, от якраз сила того, як воно, як воно тягнеться. Да, я так розумію. одинадцять L, е, цих L B, L B, L B, а тут двадцять один, і чорний теж двадцять один. Все зрозуміло. Тоді blue можна просто викинути і все. Return policy, оце тільки лишаємо в табах. Revitalize Veins. Ага, ну це класний, дуже класний цей, дуже багато е, хто там, дівчата дуже люблять венозні такі руки у хлопців, я це знаю. Також, знаєте, наприклад, пабліки. Коли був фотографом, то постійно там ці моделі всі дивились, ці всі пабліки з хлопцями з венозними руками такими, то типу для них дуже сексуально вважається. І хлопці теж люблять, коли такі у них венозні руки. Я якось, ну, абсолютно ніяк ставлю до того, але продукт цікавий, типу ти качаєш собі предпліччя, предпліччя досить серйозний м'яз. Так само качаєш пальці, хватку свою. Я би більше розписав би переваг цього продукту, чому це потрібно робити, во, не просто таку картинку. І frequently asked questions зробив би їх більше, ніж два. Тут можна понапридумати багато чого. Ну і відгуків з венозними руками. А так, класний продукт, над магазином є ще попрацювати над чим. Оці кольори так само я би або все робив чорним, або ну, взагалі видалив би оцей градієнт, такий вогневий. Ну, а так, прикольно. Мені подобається. Давайте додамо продукт в корзину. Подивимося, що у нас тут в корзині. У нас є PayPal, checkout. Перейдемо на checkout, чи налаштували checkout. А checkout у нас не налаштований. Checkout треба налаштувати, додати сюди логотип, обрати тут кольори, такі, які мають бути обов'язково. І у нас валюта чомусь фунти, а тут гривні. Яка основна валюта? Ну, мені гривні підкидає, бо я з України, але чому там в фунтах? Мало бути там в доларах на чекауті. Значить, основна валюта, напевне, фунти. Ну, окей, це вже технічні тонкощі. Друзі, на цьому в мене все. Це був останній магазин. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки цьому відео, а також підписуйтесь на мій інстаграм, щоб не пропустити наступні сторіс, де я буду просити вас скинути магазини для розборів. Всім па-па!